Слава Україні! Мої вітання, любі учні! Дякую, що знову завітали на мій канал, щоб дізнатись більше про живий світ навколо. Сьогодні пропоную з'ясувати, як працює наша нервова система. Нервова система людини складається з головного та спинного мозку, від яких відходять нерви до всіх частин тіла. Головний мозок міститься у мозковому відділі черепа і складається із великої кількості взаємопов'язаних нервових клітин та їхніх відростків. Мільярди крихітних клітин називаються нейронами. Вони надсилають повідомлення одна одній, щоб забезпечити роботу вашого тіла. Уявіть свій мозок як суперкомп'ютер, який контролює все, що ви робите та відчуваєте. Якщо створити комп'ютер, що володіє такими ж параметрами, як і мозок людини, йому доведеться за одну секунду виконувати 3800 операцій та зберігати 3,5 тисяч терабайт інформації. У мозку, на відміну від комп'ютерів і телефонів, місце ніколи не закінчується. Для обробки великої кількості інформації мозок споживає всього 25 Вт енергії. Для живлення мозок використовує 60% глюкози, що надходить в кров, і 20% кисню від загальної потреби у кисні. Мозок на 73% складається з води, і зниження вмісту навіть на 2% негативно впливає на пам'ять та увагу. У мозку щосекунди відбувається більше 100 тисяч хімічних реакцій. Розвиток мозку триває до 25 років. Головний мозок складається з трьох основних частин – великого мозку, мозочка та стовбура мозку. Великий або кінцевий мозок є найбільшою частиною і відповідає за мислення, відчуття та контроль рухів. Мозочок знаходиться нижче і ззаду кінцевого мозку. Він допомагає нам підтримувати баланс і координацію рухів. Стовбур мозку – це ніби міст між головним і спинним мозком. Він контролює такі процеси, як дихання, серцебиття та травлення. Спинний мозок можна собі уявити як довгу магістраль, яка тягнеться вздовж вашої спини. Спинний мозок дуже важливий, оскільки він дозволяє вашому головному мозку спілкуватися з рештою вашого тіла. Спинний мозок захищений хребтом, який схожий на кістковий тунель, що забезпечує безпеку. Спинний мозок допомагає вам рухати м'язами, відчувати такі відчуття, як дотик і біль, і навіть допомагає контролювати такі речі, як рефлекси. Наприклад, коли ваше коліно смикається, щойно лікар стукає по ньому.
Через вашу нервову систему постійно проходять нервові імпульси, схожі на електричні сигнали, дозволяючи вашому тілу спілкуватися та реагувати на навколишній світ. Нервові імпульси проходять по нейронах. Коли щось відбувається, наприклад, ви торкаєтесь чогось гарячого, ваше тіло надсилає повідомлення вашому мозку, ніби каже, що це гаряче. Нервові імпульси проходять уздовж нейрона подібно до іскри, що рухається по дроту. Коли вони досягають кінця одного нейрона, то продовжують подорож до наступного нейрона. Це як передача повідомлення від однієї людини до іншої. Нервові імпульси можуть поширюватися дуже швидко, як блискавка. Ця швидкість дозволяє вашому тілу швидко реагувати на небезпеку чи хвилювання. Отже, як бачите, нервова система схожа на центр керування організмом, який координує все, що ми робимо та відчуваємо. Нервова система дозволяє різним частинам тіла спілкуватися одна з одною завдяки нервовим імпульсам. Контролює рух, надсилаючи сигнали від мозку до м'язів, що дозволяє нам ходити, бігати та виконувати інші дії. Нервова система допомагає нам відчувати навколишній світ за допомогою дотику, зору, нюху, смаку та слуху. Це дозволяє нам відчувати біль, щоб захистити себе від шкоди і насолоджуватися приємними відчуттями. Нервова система регулює основні функції організму, такі як частота серцевих скорочень, дихання, травлення та температура. Також вона допомагає підтримувати баланс і стабільність внутрішнього середовища. А ще вона відіграє вирішальну роль у навчанні та пам'яті. Вона дозволяє нам думати, вирішувати проблеми та використовувати минулий досвід. Як бачите, це неймовірно складна система, яка забезпечує ефективне функціонування нашого організму. Якщо цей урок був для вас пізнавальним, прошу поставити вподобайку цьому відео. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків!